Богові Боже! Цього тижня віряни костелу Марії Магдалини пікетували Львівську міськраду з вимогою повернути храм для духовних потреб львів'ян. Храм відомий місту як будинок органної та камерної музики. От тільки в стінах однієї споруди вже понад 10 років ділять духовне і світське. Римокатолики бажають повернути церкву в її первісному вигляді, а працівники органного залу не мислять свого життя поза стінами органного залу. Конфлікт триває не один рік, проте досі вирішити його не під силу ані світській, ані церковній владі. Як далі буде, намагалася дізнатися Ярина Матвіїв.
Долю костелу Марії Магдалини не можуть вирішити уже багато років. Замість молитви у цих стінах тривають чвари та суперечки.
Це натуральна позиція в цьому храмі. Натуральна, до Бога, до вівтаря. Коли приходять на концерт, ситуація змушує відвернутися до Бога, за перепрошенням, задньою частиною тіла і дивитися туди.
Отець Володимир, настоятель храму, показує, такі спеціальні лавки є тільки тут. Вони одночасно служать і Богові, і музі мистецтва. Понад 10 років церква поділена навпіл між будинком органного залу і святилищем для літургії. Примиритися разом в одній церкві дві сторони не можуть.
Це проблеми вічні. Я розумію, тепер я вам більше скажу. От ходять громада сюди, молитви.
Поряд з органним залом парафія вірян костелу Марії Магдалини налічує 700 вірних і по одній годині зранку та ввечері на молитву.
Нам кажуть, будьте користувачами другої категорії тут, тобто ми віддаємо це під органний зал, а ви в нього орендуйте приміщення для богослужінь. З цього приводу ми не можемо використовувати храм, як роблять всі нормальні парафії. Я не можу прийти в будь-який час, взяти пресвяті дари, піти до хворої людини. Того, що тут сидять вахтери, які собі можуть закрити, піти, я не маю ключів. Я не можу в будь-який час відправити службу Божу.
Костел Марії Магдалини побудували ченці-домінікани у 1612 році. У 18 столітті костел розбудували, поєднавши риси Ренесансу та бароко. Унікальними є вівтарна частина храму та орган, найбільший в Україні. З приходом радянської влади костел закрили. Вже тоді мистецтвознавці клопотали до Київського обкому партії про унікальні фрески Розена, які знаходилися у хрестильній каплиці, аби не допустити їх знищення.
Міністру культури СССР. Москва. В костелі є 8 вівтарів, які становлять велику художню цінність. В окремому приміщенні є розпис відомого художника Розена. Рішенням обласного виконкому костел передали Львівському політехнічному інституту, але перетворення його на клуб чи навіть на книгосховище повністю знищить архітектурний комплекс будівлі.
Проте ані вівтарі, ані розписи Розена комуністична влада не зберегла. Отець Володимир показує місце, де під шаром штукатурки заховані знамениті фрески.
Це хрестильна каплиця. Вона, от жіночий туалет, чоловічий туалет поряд. Це була разом взята хрестильна каплиця, де хрестили дітей. І на стінах були прекрасні фрески Розена.
Про повну передачу храму римокатолики клопочуть вже понад 10 років. Проте все, що їм пропонують, орендувати приміщення органного залу, якому міська рада передала будинок у розпорядження ще на 20 років.
Відповідно до постанови Кабінету Міністрів, приміщення костелу є пам'ятником архітектури і не може бути передане релігійній громаді. Василь Косів, заступник міського голови Львова.
А ось як співжити разом після цієї постанови ані одні, ані другі не знають.
Треба мати бажання ксьондза Кусніжа підписати з будинком органної музики угоду, де чітко висловити, які права і обов'язки має будинок, які права і обов'язки має релігійна громада. Ксьондз Кушніж повинен зрозуміти, що єдиним орендарем згідно чинного законодавства є будинок органної музики. А вони є, так би мовити, суборендарем. А офіційно це називається тимчасове використання приміщення на час проведення богослужінь.
Вищий господарський суд скасував всі рішення і поставив остаточно, що ми не повинні платити, тому що ми не можемо мати відносини з особою, яка юридичною особою, яка сама не має права користуватися цим приміщенням. Оце суть того, що угода не укладена.
Віряни храму кажуть, про жодну оренду не може йти мова. Костел має знову стати костелом з хрестом на бані, святилищем з лавками, захристією для священника. Не менше потерпають у цій ситуації працівники органного залу, такі як касир пані Людмила.
Вони хочуть проводити, ну як, це, що положено богослужіння.
Богослужіння.
Ми хочемо проводити свої концерти. Це наш, як то кажуть, це наша робота. Так? Це нам, як то кажуть, да. Так що, я кажу, це не від нас і не від нашого директора це залежить.
Віряни ж бідкаються, святилище служить не лише для концертів класичної музики, а й для виробничих зборів та танців. Та додають, альтернативою міг би стати храм, у якому відбувалися б органні концерти, так як є, наприклад, у Домініканському соборі. Проте від будинку органної музики щорічно міська казна поповнюється на не одну тисячу гривень. Наразі кожен свою правду шукає у судах. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков. Про тиждень.